Gather, I'm taking the back to the business. I tell everybody I'm back. Been around the back with the back. Meet when I grab these racks. Put them in the back. Left foot.
От зараз сидимо, ну, точніше, я сам сижу, але сподіваюся, ви будете. А будемо робити тір-ліст команд, які зараз будуть грати на five Cool S E P. Це не всі команди, бо не всі ще зайшли на Faceit, але все ж більшість тут є. От, отже, почнемо з першої команди, я думаю, всім відомої, це BAZU. А, BAZU, BAZU. А, по-перше, у BAZU наразі велика місія, велика місія, вони мають захистити свій титул переможця, чемпіона five COOL. Вони забрали минулий five COOL АУК, вони закрили таким чином сезон. Але тут, що найцікавіше, вони попадуть на один турнір разом з SU-SANOO. Сам прикол, що BAZU, BAZU, вони потужні типи, і я як бачу, що у них трохи заміна відбулася. А, хоча ні, субота у них і так наче грав. Це субота, наче це Хісео, Юкі Отока, Свісі і Стіг. Да, у них, ні, ладно. У них замін не було. От, єдина заміна, напевно, це у SU-SANOO, у них Самурай і мінус Шерман. Шерман пішов на повишення, він пішов до Bait Academy, це потужно. BAZU наразі це екс-чемпіони е, турніру. Вони закривали сезон, вони по факту можуть і розпочати його. А, буде цікаво, буде цікаво, як вони проти SU-SANOO зіграють. От, бо SU-SANOO такі, що, типу, ну, кажеться, що вони зіграють якийсь фінал, але SU-SANOO такі, що можуть дати штангу. От, тому вони можуть умовно зустрітися десь в фіналі навіть нижньої сітки. От, а не в гранд-фіналі. Проте, ну давайте так. BAZU, BAZU ставлю сюди, от, і нормальок, і нормальок. От, S-tier, я думаю, для цієї команди достойно. А SU-SANOO. Я навіть не хочу, в принципі, це якось обговорювати, якось ставити на сумнів. SU-SANOO, S-tier, то, ну, без питань, просто без питань. SU-SANOO у нас ідуть на tier один. Все. Ну, S-tier, це команда S-tier. Це команда, яка претендує, ну, мінімум в топ три. Навіть, навіть топ два для неї це вже сумнівний результат. От. Це вже десь не дожалі. От. Е, тому, тому ця команда... Ну, я особисто очікую, я особисто очікую, що це буде Рубілова між BAZU. Типу, SU-SANOO, BAZU — це головні претенденти на турнір, і вони будуть просто рубитися один між одним. Тому, ну, я, я очікую гарної битви від них. Я б хотів би побачити навіть би фінал. Але я не кажу, що, типу, я проти побачити якусь іншу команду з цих фіналів. От, але все ж, ну, просто SU-SANOO, BAZU — це була б Рубілова конкретно, я думаю. От, хоча теж цікаво, можливо, я переоцінюю тих же BAZU, ну, може, а може і SU-SANOO переоцінюю. Тут, тут цікаво, вони просто постійно грали на різних туріках. І от я не знаю точно, як вони відіграють. HEXUS. Чи Nexus? HEXUS, я думаю. HEXUS. Ну, англійською HEXUS, тому HEXUS читаю вас.
Е, Коротше, забавний факт, забавний факт. Оцей гравець Антонелло. Не знаю, відомий вам він. Я, я щось через нос говорю, ви це чуєте, напевно. Е, Вибачте, я трохи захворів. Е, Коротше, е, у нього, по-перше, майже три кайла, але не факт. О, не факт, не суть. Е, дивіться, Антонелло сьогодні заходжу в Discord, е, мав написати йому стосовно того, щоб він скинув Діскорди своїх тімейтів, щоб ми їх усім ролі видали. І що ви думаєте? <laughs> Я заходжу, от, і бачу, що у мене є з ним переписка з двадцять першого року, двадцять першого, і де я його кликав, чи не кликав, ми там щось по турніру розмовляли, щось він там матч за третє місце мав грати і, і не зіграв, там два на два турніри проводив. Ще тоді на ес ен ді Community я проводив турнір в двадцять першому році. Коли мене будуть брати інтерв'ю якесь, я розповім за ці проекти, але все ж, ну, це, коротше, прикол. От, що такий тип, це, ну, настільки давно у мене грав. Ну, це е, у мене так само грали колись ці е, Дензі, зараз топ один Молдови, е, Квезі, наче теж грав. Турік, я не пам'ятаю, чи грав. А, Квезі, наче точно грав. От. Ну, от такі там Комрад, ну, коротше, з розвідкорпуса тіпочки. Ну, от тому та і прикол. А, тому, а, що я по типам можу сказати? Три кайла пацани, от, тобто, а, будуть дебютувати у нас на турнірах. Подивимось, як вони справляться. Давайте почекаємо усіх інших тіммейтів. Майже три ка, три ка, три ка, три ка. Ну, це, тобто, потужні типи, претендують явно на вихід в основну стадію мінімум. До речі, бачите, вони грають щось у інакших. Я думав, вони всі за Хексус грають. А тут, а, ні, тут навіть не всі весілля вони грають, а оцей. Ну, от вони грають, а в якій? Ентрі. Ну, Ентрі це не супер мега-ліга, там ті же Fury Team грав в тій же лізі. Тому таке. От, але все ж, давайте так. Типи йдуть на tier А, оце типи я на tier Б ставлю. Ну, три ка ел, і дивіться так, через те, що вони дебютують, я їх не можу поставити на S-tier. Я не впевнений в них, я не впевнений взагалі в них. От, але я, ну, я можу їх поставити на tier А, бо, ну, по, на, на папері ті чуваки гарно покажуть результат. А, тому отак. Е, і Injustice. YouTube ставить, а давайте, а, ні, ладно. Так. А, Хексус, чекай. Опа, а що це таке? Коротше, по типам запорожцям. Injustice, мені дуже цікаво, він, чекайте, він за Хексус, виходить, буде грати?
Да, ладно. Цікаво буде, де він буде грати, але все ж. Тому отака тема, тобто у нас отакий тір-ліст вийшов, в принципі, в принципі, критикуйте, я буду лише за, якщо ви будете казати свою критику стосовно цього. В принципі, я навіть розумію, що він тут не далеко не ідеальний, але це суто моя думка, мій вайб. Завершуємо, все, чиназис, побачимось вже завтра, от, будемо дивитися вашу гру на турнірі. Все, давайте.
Got the taking the back to the business, I tell everybody I'm back. Been around the back with the back, mean it when I grab these racks, put them in the back, left one take.